Добрий ранок сміливим малятам. Малята, у нас сьогодні спостереження. А скажіть, будь ласка, який зараз місяць? Місяць серпень. Підемо і подивимось, який він серпень.
Малята, ми з вами зараз на квітнику у нас, і тут багато розквітло знову троянд. Вони яких кольорів ви бачите? Червоних, білих, рожевих. Далі пройдемось і побачимо кущики гібіскусів. Вони теж мають різні кольори: білі, ось такі фіолетові. Подивимось, який фонтанчик з маленькими квіточками. Ось такий фонтанчик у нас. А зараз подивимось, які дерева ви знаєте. Ялинку, вербу. Ось листя ще зелене, ще рано жовтіти. Ось клени стоять в рядочок, а трава вже пожовкла, вона вже не росте. Але ось тут, бачите, є маленькі такі квіточки, дикі польові. Подивіться, яка гарна чорноплодна горобина. Вона лікарняна. А зараз підемо з вами на город. На городі багато вже зізріло овочів. Ось кукурудза, ось ми забрали кабачки, ось тут у нас гарбузи, ось такі яскраві, бачите? І далі пройдемось з вами і побачимо, який же у нас вирос перець. Він був зелений, а тепер, подивіться, він червоний, тому що вже скоро треба збирати всі врожаї. Ось такий у нас город. Малята, а зараз подивимося, що тут у нас ще росте. Виноград. А виноград ще буде довго спіти, він ще зелененький. Малята, повторимо віршик. Літо тішиться, лечу. Я гуляю досхочу. Хто тут літочко чекав? Хто без мене сумував? В мене промені у жмені, в мене ягоди в кишені, в мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. Молодці малята, що спостерігали зі мною, повторювали вірш про літо. Дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей!